В театральному інституті нашим курсом цілим. А я взяв якби ці новели, сам об'єднав. Ну, там декілька новел: «Край небо», «Коріння», новела «Обмарило», «Груші з копанки» і остання новела «Кізонька», це така сама, сама велика. От. В свій час я навіть виступав перед, коли вистава ще була, ну, до кінця не закінчила, але вже, в принципі, я її закінчив, але не виступав так от професійно, то я показав її жінці Тютюника, Григора Тютюника. Вона викладачка української мови в 117-й київській школі. Ну, мені було приємно, що вона сказала, що їй дуже сподобалася ця робота. В будинку актора так само я виступав. Я найчастіше виступаю в Києві в будинку актора. От. Ну, мені так само казали, от, що моє прочитання, воно особливе.
Чим вам імпонує Григір?
Ну, тому що, по-перше, це він писав про простих людей, про простих трудящих, чистих людей. От він часто згадує Шукшина, вони дуже схожі були. І у Шукшина є таке оповідання «Чисті душі». Так от Тютюнник саме описує це чисті душі. Ті, що дійсно, то, що є в нашій українській ментальності. І що нам треба оберігати і, як кажуть, залишити в собі це. Не змішатися. Тому що зараз, от кажуть, що у нас багатонаціональна держава, але все-таки я вважаю, що все-таки наша держава, де 70% українців, значить, все-таки ми повинні залишити ті цінності, ту ментальність українську, цю доброту. Вона, оце все є в цій виставі.